Оце маємо такого домашнього улюбленця. Шкварик називається. Зробив мені збитка. Ти хуліган ти. Тільки 2 дні, як посадив саджанця, диньку посадив. Накрив ящичком для загартування. А тут є шпара така, він заліз сюди, засранець, і зламав мені диньку. Ну ось ще ніби брунька якась запасна відбиває. Не знаю, ну хай посидить ще. Захистіть свої саджанці не тільки ящиками, наприклад. Засипте землею, щоб туди кіт ваш не вліз. Або отак от пляшку обрізав і такий захист. Він же туди не залізе, надіюсь. І тут буде вже захист. Також ящик зняв. Ну, ще буду прикривати, мабуть. І ось така ще карбоночка є. Прикрив. А улюбленця під домашній арешт. Хай сидить в хаті.